Вітаю, друзі! Доброго ранку! Це канал Maksimuza Live. Три поради на день від Максімузи. Працюємо сьогодні на таро ілюмінатів. Беру колоду в руки, вона вже перетасована, витягаю для вас три карти. Обирайте свій варіант. Перший варіант. Карта Дурень. От красива колода, як же я її люблю. Безхмарність, безпосередність дитяча. Сонце світить, освітлює всі ваші справи. Сьогодні можна приступити до нової справи. Це і нове знайомство, і нова робота. Взагалі, якщо ви збиралися щось почати і відкладали, відкладали, сьогодні саме той день. Сьогодні ви сміливі, як дитина. Знаєте, оце прислів'я «дурням везе». Отут реально на голубому глазу можна раз і щось почати. От давно думали, думали, переносили, мудрували, а як краще, а з якого боку, а потім такий імпульс і пішли. У мене, між іншим, так часто буває. Я інколи якусь роблю справу, яку довго відкладала, думала, шукала, який момент, а потім раз – настрій і пішла. Отут і кажуть, ловіть момент, ви готові, нічого не бійтесь. Не дивіться, що там ви на високій висоті і можете впасти, ви не впадете, <clears throat> тому що ви окрилені мрією і бажанням, і легкістю. Грайте це життя, святкуйте це життя. Навіть якщо справа серйозна, поставтеся до неї граючись. Чим серйозніша справа, тим легше до неї треба ставитись. А легкі справи треба робити зі всією серйозністю. Дякую вам за увагу. І мало того, я хочу сказати, що ви не один, у вас якби є друг. І цей друг, він просто душевний. Друг, подруга, дитина. Знаєте, як ми маємо собаку або кицьку. Вони ж нам не можуть допомогти в якихось справах, але вони нам душевно допомагають. І таку душевну підтримку ви будете сьогодні мати. Другий варіант. П'ятірка пентаклів. Ну, маєш тобі. А тут безресурсність. Тут така історія, де вам відмовили, десь прийшли на роботу влаштовуватись, відмовили, десь комусь написали, хтось не відповів. Зачинені двері. Про що це говорить? Ну, по-перше, зараз ретроградний Меркурій. По-друге, значить, не цей час, значить, потрібно зробити зупинку. З одного боку. З іншого боку, тут якраз не про зупинку, тут про вміння А прийняти відмову, але рухатися далі. Ці люди, як жебраки, от їм бракує ресурсу, але вони не в зупинці, вони рухаються. Вони рухаються. Можливо, вони недооцінили, ви можете недооцінити свої знання, сили, десь якийсь такий провал. Ви маєте зробити певні висновки, не розстроюватися, а йти далі. Босоніж по снігу, я ще називаю цю карту, до своєї мети. Якщо читати триплетом навіть, так, дурень вирішив кудись податися, взяти за нову справу і, зіткнувшись з певними першими там перепонами, може розстроїтися. Але п'ятірка пентаклів каже, так, це твої випробування. Ти нікуди з цього не зістрибнеш. Ти маєш пройти ці, так би мовити, веселі старти. Тож рухайся далі, босоніж по снігу, але пройди цю кризу. Криза необхідна для того, щоб ти вийшов на свою стезю. Все життя гра. Або ще може ця карта говорити так, якщо відчуваєте, що не в ресурсі і є можливість відновити сили, поспати, поберегти себе, значить сьогодні так. Не бійтеся. І цю зупинку прийміть, подбайте про себе. Ще, знаєте, інколи тут дуже важливо усвідомити інколи, що от перед тобою противник, і ви в різних вагових категоріях. Це дуже важливо бачити, бо тут таке враження, що люди прийшли, постукали, там, де сонце, там багатство, а їх як спустили, знаєте, з драбини. А можливо, вони туди не підіймалися і пройшли повз, бо дуже відчувають і розуміють, де хто, в якій ваговій зараз категорії. Тут ще про вміння бачити і прийняти, що на сьогоднішній день ви не в ресурсі, але завтра буде краще. Головне не зупинятись. Третій варіант. А от і шанс. Шанс буде завжди. Туз жезлів, імпульс. Отут є і сила, і запал. Це коли відчиняються двері, от ви брели, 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 відчиняються двері і вам просто простягають новий шанс. Як ні звідки. От як щасливий випадок. Ви навіть не розумієте потім, як це так могло статись. Дзвінок, гість, проект. І там, де ви думали, що справа вже пропала, раптом, раптом є її вирішення. Головне – хапати цей шанс, тому що шанс – це тільки шанс, це можливість. А від того, як цей шанс буде розгортатись, залежить від вашого ставлення, від ваших дій.
Тож не прогавте. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Не втомлюся про це вас прохати, хоча я знаю, що є постійні мої підписники, але є і нові гості. Я запрошую вас підписатися, коли я бачу, що збільшується кількість людей у мене на каналі, з радістю, мотивацією працюю щодня і роблю нові розклади. Вподобайка і коментарі – це теж дуже важливо для мене. Ввечері всіх перечитую і навіть багатьом відповідаю. Дякую за увагу і до наступних зустрічей. Ваша Максімуза.